Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою періодичність функцій, а також властивості та графіки тригонометричних функцій. Давайте зараз кожен з вас подумає і наведе приклади періодичних процесів і явищ у природі чи техніці. Ну, сподіваюсь, кожен з вас, да, догадався, що це може бути рух Землі навколо Сонця, різні обертальні рухи, рух маятника. Самі ці процеси називають періодичними, а функції, що їх описують, періодичними функціями. Давайте пригадаємо формули зведення і перетворимо вираз синус від х плюс 2π, перетворимо, да, за допомогою формул зведення. Отже, що ми отримаємо? Синус х. І це дорівнює синус х мінус 2π. Отже, функція називається періодичною, якщо існує таке число t, t у нас період функції, який не дорівнює нулю, що для будь-якого х з області визначення функції f виконується рівності f від x плюс t дорівнює f від x і дорівнює f від x мінус t. Як от ми зараз з вами отримали для синуса. Точно так же можемо отримати для косинуса, і найменший у них період 2π, да? Тобто йде повторення через 2π. Інші кратні періоди, що це буде? Мінус 2π, плюс-мінус 4π, плюс-мінус 6π. Для функції тангенс і котангенс найменший період буде π. Інші кратні періоди мінус π, плюс-мінус 2π, плюс-мінус 3π. Давайте зараз подивимося на функцію синус х і побудуємо її графік. Ми нічого в зошиті не будуємо, просто дивимося. Отже, пригадуємо значення для синуса і для косинуса, для тангенса і котангенса. Ми вже вчили, да, вже багато років вчимо. Отже, синус для π. Чому у нас дорівнює? Нулю. Синус для π на 2. Чому у нас дорівнює? Одиничці. Синус для 2π. Чому дорівнює? Нулю. Синус для 3π на 2. Чому у нас дорівнює? Мінус 1. Аналогічно для від'ємних значень. І ми з вами отримаємо точки. Ми щойно їх проговорили, да? Дивіться, синус π на 2 дорівнює одиничка. На перетині π на 2 і одиничка отримали точку. Да? Синус π дорівнює 0, синус 3π на 2 мінус 1, синус 2π дорівнює 0. Поєднали. Аналогічно для від'ємної частинки. Отримали графік y дорівнює синус х, цей графік називають синусоїда. І давайте зараз поговоримо про цей графік, да? Розберемо властивості цього графіка. Отже, Область визначення цього графіка. Давайте подивимося, які можуть бути значення. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Множина значень. Отже, які значення приймає y? Давайте подивимося. Максимальне значення y було одиничка, а мінімальне значення мінус 1. Отже, від мінус 1 до 1. Знаємо, що синус у нас не парний, да? Парна у нас була функція тільки косинус. Далі, найменший додатній період уже проговорили 2π. Нулі функції, тобто там, де наша функція має 0. Де ці значення? Подивіться, ось мінус 2π, тут y дорівнює 0. Мінус π, y дорівнює 0, точка 0, точка π, точка 2π. Отже, π множимо на k, да? Де k ціле число. Наприклад, якщо k дорівнює 0, отже точка 0. Якщо k дорівнює 1, 1 множимо на π, точка π. Якщо k дорівнює 2, 2 множимо на π, точка 2π. Отже, π множимо на k. Далі, знакосталість функції, тобто на якому проміжку у нас функція наша y більше нуля. Ну, дивимося, де у нас y більше нуля? Від мінус 2π до мінус π. Далі, від 0 до π. Отже, як це можна записати, що 2πk до π плюс 2πk. Далі. Знакосталість, коли у нас функція менше нуля. Знову ж таки, ми бачимо ці, да, проміжки від мінус π до нуля, від π до 2π. Записують від мінус π плюс 2πk, тому що це повторюється. Да? Ми розуміємо, що ось тут у нас не кінець, далі піде функція, да? Далі синусоїда наша буде йти. Отже, до 2πk. І проміжки зростання, де наша функція зростає, давайте подивимося. От подивіться, від мінус π на 2 наша функція пішла вгору, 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 зростає до π на 2. Де наша функція спадає? Наприклад, від мінус 3π на 2 і спадає до мінус π на 2. Від π на 2 до 3π на 2 вона спадає. Як це записується? Π на 2 плюс 2πk, тому що йде повторення через 2π, да? І до 3π на 2 плюс 2πk. Далі, найбільше значення функції, ми вже проговорили, найбільше значення одиничка. Найменше значення функції мінус 1. Аналогічно будується графік для y дорівнює косинус х. Це буде косинусоїда. Подивіться, зараз він перед нами. І знову ж таки розберемо для косинусоїди. Область визначення теж Від мінус до плюс нескінченності. Множина значень від мінус 1 до 1. Парність. Пригадуємо, що функція косинус парна. Далі, найменший додатній період 2π. Нулі функції. Дивимося, де у нас нулі. Подивіться, ось мінус 3π на 2, мінус π на 2, π на 2, 3π на 2. Отже, π на 2 плюс πk. Знакосталість, де у нас функція більше нуля? Проміжки ми ж їх бачимо, да, діти? Від мінус π на 2 до π на 2, від 3 π на 2 і далі. Як це запишемо? Від мінус π на 2 плюс 2 πk до π на 2 плюс 2 πk. Отже, далі. Знакосталість, коли y менше нуля, зараз ви бачите. Проміжки зростання, де наша функція зростає від мінус π плюс 2 πk до 2 πk. Проміжки спадання зараз перед вами. Найбільше значення функції одиничка, найменше значення функції мінус одиничка. Отже, аналогічно для тангенса буде тангенсоїда. Подивіться, ось так виглядає графік. І не буду коментувати, подивіться, найбільше значення функції, множина значень, область визначення. Зараз все це перед вами. Да? Знаємо, що функція у нас непарна. Бачимо нулі, знакосталість, функція менше нуля, функція більше нуля, найбільше, найменше значення. Бачимо, його не існує для функції тангенс. Да? Функція тангенс може приймати будь-які значення від мінус до плюс нескінченності, тобто немає найбільшого і немає найменшого значення. Проміжки зростання, спадання немає. Да? Тангенсоїда у нас тільки зростає вгору, вгору і вгору. Аналогічно для функції котангенс, котангенсоїда. Знову ж таки, зараз всі властивості перед вами, все ви бачите. Пригадуємо, що у нас функція непарна, немає найбільшого і найменшого значення, і функція у нас все время йде вниз, вона спадає. Можете зробити паузу і зараз уважно роздивитися всі властивості. Я думаю, що вони всі дуже зрозумілі вам. Так, найменший додатний період функцій визначають за формулами. Ви зараз їх бачите перед собою, і ми з вами сьогодні будемо з цими формулами працювати. І ще хотіла вам розказати, як будуються графіки за допомогою перетворень. Наприклад, є у нас графік y дорівнює синус х, а нам треба побудувати графік y дорівнює 2 синус х. Що нам треба зробити? Наш графік розтягнути в два рази. А якщо 1 друга синус х, то стиснути в два рази. Аналогічно для косинуса, да? Якщо, дивіться, косинус х мінус 1 вниз на одну одиницю, плюс 1 вгору на одну одиницю.
Графіки будуються легко, якщо ми знаємо значення кутів. Да? Якщо ми їх не вивчили досі, то, звісно, графіки будуються важко. І ми з вами сьогодні розглянемо один письмовий номер. Працюємо разом зі мною, відкриваємо зошити, у нас там вже записана тема. Номер 12.6. Знайдіть найменший додатній період функції. І пишемо y дорівнює косинус 4х. Для того, щоб нам знайти найменший додатній період, нам потрібно знати формулу. Ось вона. Найменший додатній період функції вигляду y дорівнює синус kx плюс φ і y дорівнює косинус kx плюс φ, де k і φ деякі числа дорівнює 2π ділимо на модуль k. Отже, зараз у нас функція косинус 4х. А у нас, подивіться, kx плюс φ. Чому у нас зараз дорівнює оце φ? У нас φ дорівнює 0. Отже, у нас ніби косинус 4х плюс 0. Отже, для того, щоб нам знайти найменший додатній період, що нам треба зробити? За формулою, подивіться, 2π ділимо на модуль k. Коефіцієнт k стоїть у нас біля х, бачите, синус kx. Біля х у нас зараз стоїть 4. Модуль від 4 буде 4. Отже, наш період дорівнює 2π ділимо на 4, да? Модуль від 4 – це 4. Що у нас буде? Π ділимо навпіл. Давайте розберемо другу функцію. Y дорівнює синус 2π ділимо на 3 мінус х ділимо на 3. Так, дивіться, те, що у нас біля х, це k. Подивіться, зараз у нас k чому дорівнює? Біля х у нас зараз мінус 1 третя. Мінус 1 третя. Фі у нас чому дорівнює? 2π поділити на 3. А тепер працюємо з нашою формулою. Період дорівнює 2π ділимо на модуль k. K у нас мінус 1 третя. Модуль від мінус 1 третьої. Що це у нас буде? 2π ділимо на 1 третю. Від ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Отже, отримали 6π. Третє завдання. Y дорівнює тангенс 1 сьома х мінус π на 8.
Так, для тангенса у нас інша формула. Подивіться, ось вона. Π ділимо на модуль із k. Період дорівнює π ділимо на... Де у нас k? Ось у нас 1 сьома. Модуль від 1 сьомої будемо брати. Що це в нас буде? Π ділимо на 1 сьому. Це те саме, що π множимо на 7 перших. Це буде 7π. І останнє четверте завдання. Y дорівнює котангенс π дев'ятих мінус х. Знову ж таки, період дорівнює π ділимо на модуль k. Ось у нас біля х мінус 1 стоїть, да? На модуль мінус 1. Модуль від мінус 1 це буде 1, π ділимо на 1 буде π. Отже, зараз ми з вами познаходили найменший додатній період. Ваше домашнє завдання – аналогічний номер, це номер 12.7. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт, бажаю успіхів!